Київській адміністрації сьогодні підписали меморандум з Міжнародною фінансовою корпорацією, коштом якої осучаснять кілька столичних медзакладів. Міським бюджетом цей проєкт підтримують на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Йдеться про Олександрівську лікарню, лікарні номер сімнадцять і вісімнадцять. Також, можливо, до програми залучать п'ятнадцяту та дитячу лікарню на Терещенки-, на Терещенківській. Проєкт розроблять протягом року.
У нас є, я назвав чотири лікарні, в яких є однакові відділи, наприклад, чи відділення. Кажу, наприклад, на базі Олександрівської лікарні ми можемо будувати велику лікарню, яка буде обслуговувати пацієнтів по цих всі, по цьому напрямку всіх пацієнтів, які на сьогоднішній день обслуговуються в чотирьох лікарнях. На цій іншій лікарні буде інша спеціалізація.
Сейчас, на данный момент, нужно улучшить услуги медицины в стране. Мы хотим, что каждый житель Киева был возможность получить хорошую медицинское обслуживание.
І вже завтра Верховна Рада розгляне законопроекти, які докорінно можуть змінити систему фінансування медицини. Аби продемонструвати, що пропоновані урядом нововведення матимуть позитивний ефект, чиновники МОЗу запросили журналістів до столичної лікарні, де зміни вже частково впровадили.
На ремонт чи на нове обладнання лікарні витрачати кошти зазвичай вирішують чиновники, далекі від проблем медзакладів. Усе інакше у другому столичному центрі первинної медико-санітарної допомоги. Вони це роблять самостійно. Якщо медреформі дадуть зелене світло, таку управлінську автономність матимуть всі лікарні України. Держава платитиме їм лише за конкретних пацієнтів, які підписали договір з сімейним лікарем. Фахівцеві теж плюс. Чим більше пацієнтів, тим більше зарплатня.
В поліклініці є двадцять сімейних лікарів, до п'ятнадцяти записуються понаднормово, до п'яти не хочуть записуватися. Тобто це говорить, ну, з одної сторони, напевно, про кваліфікацію лікаря, з іншої сторони, ми маємо на такі речі реагувати. Лікар, який більше обслуговує клієнтів і пацієнтів, має відповідно, відповідно більше заробляти гроші.
Показовий центр і впровадженні електронних сервісів. Тут успішно працює онлайн-запис до лікаря.
Основна проблема медичних установ, що у них немає технічного забезпечення, немає локальних мереж. То ми пішли шляхом, скажімо, поступового впровадження такої системи. І перше, що ми впровадили, це повністю електронна реєстратура.
Вчимося, щось, може, там спочатку і не виходило. От зараз, ну, працюємо, записуємо.
Нововведення ще до кінця не оцінили пацієнти старшого віку.
Одного разу записалася, і тут була очередь. Більше не записуюсь. Прийшла жива очередь, ось, зайняла і все.
Натомість люди молодші новаціями задоволені, адже в сучасному темпоритмі життя вони заощаджують час.
Удобно и экономит время.
Для мене особисто краще та година, яка є по запису. Тож це конкретно приходять відповідно люди, для цих людей є відповідний час, який можна виділити, ти якось собі розраховуєш цей час.
М, Так що це дуже зручно.
На початку медреформа передбачає збільшення фінансування з держбюджету саме первинної ланки медицини. А ось за прийом вузьких спеціалістів пацієнтові запропонують оплатити половину вартості самотужки. Наталія Білогурова, Андрій Гегеля, телеканал Київ.